Одна людина загинула, п'ятеро травмовані, серед них двоє малолітніх дітей. Такі наслідки вчорашньої ДТП поблизу селища Вороновиця. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Зіштовхнулися ВАЗ і БМВ. 62-річний водій «дев'ятки» загинув на місці. 24-річний кермувальник іномарки у Вінницькій міській лікарні швидкої медичної допомоги. Сюди ж госпіталізували і двоє жінок віком 52 і 32 років. Вони пасажирки ВАЗу. За словами директора медичного Богдана Трохименка, двоє з ушпиталених важкі в реанімації і ще один з політравмами – середньоважкий. Дворічного хлопчика і 12-річну дівчинку доправили до дитячої обласної. Стан хлопчика стабільно важкий, він в реанімації. Дівчинку сьогодні лікарі відпустили додому. А про це Суспільному повідомила речниця обласного управління охорони здоров'я Інна Мартонікова. За фактом загибелі і травмування людей в поліції області відкрито кримінальне провадження, сказала речниця відомства Заріна Маєвська. Слідчі з'ясовують усі обставини автопригоди. Сьогодні вранці мешканці Вороновиці зібрались біля нерегульованого пішохідного переходу, де сталася аварія. Люди перекрили дорогу, бо хочуть світлофори і реконструкцію перехрестя, зазначив у відео, яке виклав у себе на Фейсбук-сторінці очільник громади Олександр Ковінько. Своє звернення адресували службі автодоріг у Вінницькій області.
Скільки людей має померти, щоб нас почули? Служба автомобільних доріг, відповідальні структури, ми вимагаємо реконструювати це перехрестя, на якому гинуть люди, на якому постійно трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Ми звертаємося до служби автомобільних доріг, до усіх відповідальних структур.
Ось як ситуацію прокоментували в обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури.
На світлофорі там питання в першу чергу. Там в першу чергу треба ставити, на мою думку, це ставити камеру фіксації, фотофіксацію порушень по ПДР. Основна причина яка там? В тому, що там порушують правила скоростного режиму. Знаки всі, що які там мають бути дорожні знаки, які згідно дислокації, всі виставлені. Зверталися, у нас була домовленість, у нас було попередньо, навіть є проектне рішення, як поставити там, влаштувати світлофорний об'єкт. Це все в нас є. Спочатку треба заказати домовленість з Вороновицькою ОТГ, вони заказують проектно-кошторисну документацію. Після того у нас буде співфінансування на будівництво цього об'єкту спільно з Вороновицькою ОТГ.
До встановлення світлофора і камер відеофіксації порушень правил дорожнього руху цей відрізок патрулюватиме поліція. Таке рішення прийняли сьогодні на нараді за участі представників місцевої влади, поліції, дорожніх служб та військової адміністрації. Про це у Фейсбуці написав місцевий житель, адміністратор групи «Вороновиця онлайн» Володимир Назарук.